Під час свого візиту до Львова польський президент пан Дуда оголосив, що Польща готова надати Україні роту танків «Leopard» зі своїх запасів. Детальніше про те, що це такі за леопарди, що це за звір такий, чому за ним так всі ганяються, будемо розпитувати Антона Міхненка, військового експерта. Пане Антоне, добрий вечір.
Добрий вечір.
Леопарди вже стали просто ледь не національною тваринкою у нас останніх кількох днів впродовж. Я хотів вас поцікавитися у вас, а чому так всі за леопардами? Чому ми так домагаємося саме леопардів від Німеччини? Чому ми так тішимося леопардам від Польщі? Це якісь супертанки чи просто так склалось історично? Антоне? <clears throat> Завис наш зв'язок. Можливо, зараз він розмерзнеться, або його пошкодили леопарди. Антоне, так.
Дивіться, ми маємо розуміти, що дивіться, і ми маємо розуміти, що у будь-якого танку є три ключові речі, які їх характеризують. Це мобільність, це його вогневі можливості і це його броня. Ну так, дуже тривіально, дуже просто, якщо пояснювати. І якщо просто оцінювати загалом, то саме Леопард 2А і там наступні серії, там є четверта версія, п'ята, шоста, навіть сьома вже версія, ітерації цього Леопарду, вони є таким, як би мовити, таким балансом саме цих трьох ключових складових: вогнева потужність, мобільність і броня. І з кожного року, з кожної ітерації, всі ці танки «Леопарди» німецького виробництва, вони набували все більших якостей, все більших можливостей протистояти і діяти саме в таких складних бойових умовах, накопичувалися всередині різноманітними обладнанням, сучасним обладнанням, можливості діяти в денну пору, в нічну пору доби і багато-багато інших, як то кажуть, няшечок всередині цього «Леопарда». Тим не менш, ми маємо розуміти, якщо ефективність цього танку в порівнянні з другими іншими машинами, які сьогоднішній день є на ринку, це і той самий і Challenger 2, і той самий Abrams, і той самий же ж Т-72 в сучасній варіації того ж самого Радянського Союзу і Російської Федерації, чи точніше, і Меркава та інші танки. Якщо, в принципі, порівнювати, то, безумовно, «Леопард» тут, бо деяким показникам є попереду, по деяким показникам уступає. Тим не менш, це, можна сказати, німецька якість, яка достатньо ефективно забезпечує виконання бойових завдань. Це ми маємо розуміти. Це перший момент. Другий момент – це масовість виробництва.
І зразу просто хочеться сказати, німецька якість за доступні гроші, щось таке.
Безумовно, безумовно, німецька якість за доступні гроші. І маємо сказати, що це достатньо масовий танк. Виробництво цих танків – це більше, ніж 2000 одиниць вироблено по всьому світу. Вони зараз перебувають на озброєнні багатьох країн. Ці танки є в Польщі, ми знаємо, і в деяких країнах і Східної Європи, і в самій Європі. Ті користувачі, які їми користуються, вони задоволені цим танком, його ефективністю, його можливістю.
Ну, але, вибачте, але тут відразу, Антоне, відразу постає запитання про те, що зараз жодна військова техніка не може вважатися потужною і ефективною, якщо вона не пройшла випробування такою інтенсивністю боїв, як зараз у нас у війні.
Що важливо для нас?
Чи має «Леопард 2» можливість похвалитися тим, що він справді пройшов горнило бойового застосування в конфлікті високої інтенсивності, як це називається воєнною мовою, і що він справді такий надійний і безвідмовний на полі бою, а не просто на якихось випробуваннях польових?
Ну, дуже гарне запитання. Насправді важко сказати, що Леопард 2А, наприклад, той самий версії 4, пройшов всі такі горнила війни, бо війна такої інтенсивності – це перша війна після 1945 року. Жодний танк такий не може похвалитися. Навіть той самий ізраїльський танк Меркава, він хоч і приймав участь в бойових діях, але знову ж таки це не та інтенсивність, яка на сьогоднішній день є на території України. Тому, в принципі, всі його якості будуть апробовані саме в ході бойових дій. І це дуже важливо для будь-якого виробника і для будь-яких збройних сил будь-якої країни, для того, щоб їх танки показали, як вони можуть діяти в реальних бойових умовах. Безумовно, в деяких військових конфліктах певної інтенсивності «Леопард» приймав участь в різних куточках світу, але тим не менш ми побачимо, як він буде діяти саме тут в Україні. Важливий момент, який нам потрібно ще вирішувати, це, безумовно, логістика, це, безумовно, ремонт. Бо в Україні ми, на жаль, не мали досвіду ні ремонту даних танків, у нас немає досвіду навіть експлуатації цих танків. Це, знову ж таки, підготовка нашого персоналу, це, знову ж таки, злагодження бойових екіпажів, це, знову ж таки, можливість там у групи танків і в складі роти діяти, в складі взводів діяти і використовувати той потенціал, який, в принципі, має кожен танк. Ми переконалися багато разів.
Антоне, у нас просто, на жаль, вичерпується час, я би продовжив, у нас замало його. Дуже коротке запитання попрошу. А наскільки складно буде нашим танкістам, які працювали на Т-72, ну, можливо, Т-80, пересідати на умовний «Леопард»? Це довгий процес перенавчання чи ні?
Ну, дивіться, там зовсім інша специфіка. У нас є автомат заряджання, у «Леопарді» трошки інше. Тобто нашим військовослужбовцям потрібно звикати ще до тої специфіки, того підходу, який є всередині, який використовується в «Леопардах». І кількість екіпажу, і бойові завдання, які виконує той чи інший член екіпажу. В наших танках він один, в німецьких танках він трішки відрізняється. Потрібно перенавчатися це в будь-якому разі.
Угу.
Це процес.
Як він буде реалізований, залежить в першу чергу від військовослужбовців, їх здатності швидко опановувати озброєння. І це певний виклик для української армії, бо ми вже переконалися
Але наші захисники показали, що вони готові до таких викликів і вчаться просто на ходу.
дуже швидко. Єдине, просто хочу додати, що ми маємо просто розуміти, що ефективність використання будь-якої зброї напряму залежить від злагодженості екіпажу. Якщо екіпаж опанує, він може використати дуже ефективно цей танк. Тобто потенціал в нього великий. Наші військовослужбовці довели, що, наприклад, той самий танк Т-64БВ з його можливості може бути ефективно застосований проти сучасних танків Т-72Б3 російських. І якщо у нас хлопці успішно опанують леопарди, вони можуть ефективно їх використовувати навіть проти великої армади тих військових танків, які зараз накидає російська.
Ну, сподівання тільки на наших танкістів, а на них сподівання, як завжди, високі, і довіра до них так само. Дякую, Антоне. Антон Міхненко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.